Вітаю, друзі! 25 червня сьогодні з вами Валерій Клочок і про найголовніші події дня. Але звісно, що найрезонанснішою є саме арешт Тищенка. Так, його щойно Печерський районний суд помістив під цілодобовий домашній арешт. Вранці у нього проводили обшук співробітники ДБР, знайшли кучу готівки, ну ви вже посвячені в ці деталі і скандали. І я робив сьогодні у себе на каналі велике відео, відносно велике, де розповідав своє бачення цієї ситуації, чому саме зараз взялися за Колю Тищенка, хто і що стоїть за його арештом, до чого це може, власне, призвести. Тому, друзі, переходьте за посиланням у правому верхньому кутку, ви там зможете переглянути. Відео десь близько 12 хвилин, але, власне, ви почуєте мої міркування, можете там залишити коментар. Або і тут так само. І щодо інших головних подій. Багато із них сьогодні відбулися в Сполучених Штатах Америки, в Європі, ну і трішки в Україні. В Україні зовсім небагато. У Держдепі Сполучених Штатів Америки вважають, що не треба визнавати Росію країною-терористом, достатньо ухвалити санкцій і якихось обмежувальних їх економічних заходів, і вона тоді буде набагато поступливішою і, мабуть, перестане вести війну проти України. Ну, я, в принципі, можу це розділити як один із варіантів розвитку подальших подій. Але справа в тому, що санкційна політика дуже м'яка по відношенню до Росії і з боку США, і з боку Європи, з огляду на ті звірства, які вони вчиняють в Україні. Тому, звісно, було б дуже класно, якби там санкції були більшими, тоді, можливо, і не треба було б визнавати Росію країною терористом. Але на сьогоднішній день такий статус Росії зовсім би по-іншому б змінив би зараз підхід до обмежувальних заходів Росії. Тому ми і наполягаємо вже третій рік, аби Держдеп США розглянув це питання, вже ініційовано навіть неодноразово у Конгресі США на рівні законопроєктів такі ідеї. Але Джозеф Байден, ну і Держдеп, звісно, говорять, що ні, цього поки що не буде, тому що буде складно працювати із Росією. Я вчора вам розповідав про 14-й санкційний пакет, який там стосувався скрапленого газу і інших питань, торгових, транспортних і так далі, і там індивідуальні є санкції, навіть проти матері Кадирова запровадили, але за великим рахунком, знову ж таки, це не настільки обмежує можливості Росії воювати і далі проти України. Тому позиція Сполучених Штатів Америки, на жаль, поки що така. Ну і крім того, ще є цікаві заяви. В США озвучили стратегію успіху України у війні проти Росії. І вважають, що якщо Україна буде ефективно оборонятися і забезпечувати розвиток економіки, то це наш успіх. Тобто мову про те, щоб вибити росіян з території України, вони не ведуть, на жаль. Хоча сьогодні радники Трампа представили свій план завершення війни. Вони нібито погодили його з Трампом, і вони говорять про те, що знають, як зробити так, щоб війна в Україні завершилась. Вони наголошують на тому, що скажуть Росії, щоб сіли з нами за стіл переговорів на якихось умовах. Ну, умови такі, що про території, які вони окупували, ми мову з ними не вели, десь колись на потім. А якщо Росія не сяде з нами за стіл переговорів, то вони дадуть нам стільки зброї, що ми легко виб'ємо всі російські війська з території України. А якщо ми не сядемо, то вони нам не дадуть зброї. Ну, чесно кажучи, дивний план, хоча його активно обговорюють і в Сполучених Штатах Америки, Трамп його погодив, передали його навіть і до України, я так розумію, і до Росії, бо коментувати в МЗС і в Кремлі не захотіли цей план, але він наробив серйозного інформаційного галасу в західній пресі. Я також з цього приводу робив огляд, хоча, в принципі, ви вже розумієте, про що йде мова, але там окремі деталі є, тому можете передивитися і це відео у мене на каналі. Цікавим мені видався також звіт Державного департаменту США щодо стану із торгівлею людьми у світі. І у відомстві зазначили, що корупція, особливо в поліції та в судовій системі в Україні, та співучасть офіційних осіб у злочинах, пов'язаних із торговлею людьми, залишилися серйозними проблемами в Україні, які перешкоджають діям правоохоронних органів. Отак охарактеризували один із секторів України, що стосується саме роботи правоохоронної та судової системи у плані і в питаннях торгівлі людьми, і визнали, що там корупція заважає. Але загалом то не лише в цих питаннях. Сьогодні також співробітники Служби безпеки України спільно з Національним антикорупційним бюро України та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою затримали мера міста Мукачева Андрія Балогу та голову Мукачевської районної ради Михайла Ланя. Тут якраз питання про корупцію. Їх підозрюють у зловживанні службовим становищем, це те, що вони продали якийсь там шматок землі розміром 3 гектара, багато разів заниженою вартістю, ну і, звісно, хтось від цього отримав вигоду. Це також якраз показник того, що у нас державні службовці використовують своє службове становище або обранці народні, як мер, для того, щоб мати якусь вигоду. Ну, я це називаю банально примітивною корупцією, тому про корупцію не лише в торгівлі з людьми у світі можна говорити в Україні, а і в тому числі в інших сферах, абсолютно в усіх. Також до хороших новин давайте, друзі, перейдемо, тому що я все погане та погане про корупцію, скажете знову там оптимістично. Ну, не всі, звісно, що не зовсім оптимістичний огляд новин. Сьогодні Іспанія передала Україні чергову партію ракет до систем протиповітряної оборони «Петріот».
І це якраз дуже хороший сигнал, тому що нам потрібні вони більше для того, щоб ми могли знищувати повітряні цілі. Зараз вже нарощується постачання снарядів, навіть ми вже отримали сьогодні першу партію з чеської ініціативи. Ну, я думаю, що ми отримали не сьогодні, але ж офіційне повідомлення сьогодні. Так і з ракетами. Ракети нібито отримали сьогодні, але звісно, що вони приїхали до нас раніше. Ну і ми також не ликом шиті. <clears throat> Українські розвідники, зокрема Головне управління розвідки, уразили минулої ночі в Ольховатському районі Воронезької області на території Росії величезний склад боєприпасів. Він там вибухає і донині. Ну, принаймні, кілька годин тому я перевіряв інформацію, то він ще вибухав. Бо вранці не було підтвердження, було лише повідомлення про те, що Мінбивства Російської Федерації збило 30 безпілотників в повітряному просторі різних областей прикордонних з Україною. Але згодом стало відомо, що деякі з них дісталися цілі. І це не може не тішити нас. Звісно, я, згадуючи історію 22-го року, коли ми використовували ракети «Атакс» для ураження складів боєкомплектів, але на підконтрольній, <clears throat> точніше, на непідконтрольній Україні території, але українській території, то таких повідомлень про знищення складів боєкомплектів було набагато більше. Зараз їх менше, звісно, що вони їх перемістили всі десь далі на території Росії, їм їх важче сюди довозити, але це принаймні як мінімум хороша новина. І тепер до Європи. Зі Сполучених Штатів Америки, з подій на фронті до Європи безпосередньо. Сьогодні в Люксембурзі розпочалася перша міжурядова конференція щодо вступу України в Європейський Союз. Ми задекларували свій вступ до Європейського Союзу ще 10 років тому на Євромайдані. Тоді Янукович не захотів підписувати угоду про асоціацію. Сьогодні вже ми дійшли до того моменту, коли ми говоримо безпосередньо, формально про наше членство. І це хороші новини, але зразу вам скажу, що це лише початок дуже довгого процесу, і всі заяви, які ви будете чути, що ми вже ледь там не одною ногою в Європейському Союзі, то це не зовсім так. Ми повинні виконувати низку різних умов, які нам виставляє Європейський Союз, для того, щоб привести своє законодавство до стандартів ЄС. Ви це добре вже чули, мабуть, разів з мільйон. Але ми повинні в тому числі демонструвати якісь практичні кроки, щоб нам там ні Держдеп США не розповідав, ні Європейська комісія, що ви ще наведіть лад у правоохоронній системі і в інших правоохоронних органах, для того, щоб у вас не було там корупції, або принаймні, щоб вона була меншою. Так от, найближча перспектива нашого членства в Європейському Союзі – це 2030 рік. До 30-го року ми, можливо, станемо, ну так принаймні нас запевняють, членами ЄС. Але я більш ніж переконаний, що багато в чому буде залежати від того, наскільки ефективною буде влада, чи багато в нас буде випадків а-ля Коля Тищенко. Ну, принаймні, поки що ми рухаємося, процеси розпочали ми разом із Молдовою, тому будемо сподіватися, що під громадським тиском Державні чиновники будуть красти менше, я не кажу зовсім не будуть красти, але менше, і це як мінімум задовольнить вимоги Європейського Союзу щодо нашого майбутнього поступу до ЄС, чого ми, власне, всі прагнемо. І я, в принципі, вітаю вас, друзі, з цим початком процесу цього, тому що це дійсно день, якого ми давно чекали. Формально вже, ну, більш предметно самі перемовини розпочнуться на початку 2025 року. Весь цей процес будуть так вони довго тривати, весь цей час, ну, така от процедура непроста у Європейському Союзі, і зважаючи на те, що з 1 липня головує в ЄС Угорщина, а вона не дуже поспішатиме нам давати якісь зелені коридори для такого поступу до ЄС, то, в принципі, цього і варто було б очікувати, і це нормально. Також ЄС погодили другий строк президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Цей процес був непростим. Я вам кілька днів тому розповідав про те, що перша зустріч учасників коаліції Європейського парламенту була зірвана через те, що вони, ну, окремі з них заявили доволі високі вимоги, підняли дуже високу планку, і забаганки були, ну, неадекватними щодо розподілу портфелів, але врешті-решт таки домовились. Так от, Урсула фон дер Ляєн після голосування в Європейському парламенті, це буде наприкінці липня, вже стане формально вдруге головою Європейської комісії. Вона дуже прихильно ставиться до України. Хоча, як кажуть, всередині самого Європейського парламенту в неї будуть проблеми, тому що не всі прихильно до неї ставляться, є багато критиків за те, що вона підтримує, в тому числі і Україну. Але я думаю, що там питання це вони вирішать. Окрім того, прем'єр-міністрка Естонії Каї Каллас буде призначена на посаду голови європейської дипломатії замість Бореля. І колишній прем'єр-міністр Португалії Антоніо Кошта буде обраний президентом Європейської ради на 2,5 роки, якщо він себе зарекомендує ефективним очільником Європейської ради, замість Мішеля, він тепер буде там, то йому термін продовжить ще на 2,5 роки. Ну, принаймні, такі поки що у них домовленості. І також сьогодні Рада Європейського Союзу погодила проект безпекової угоди між Україною та Європейським Союзом. Я думаю, що його, мабуть, підпишуть на саміті ЄС у четвер і п'ятницю. Він відбудеться якраз ось цього тижня, буквально за 2 дні Зеленський відвідає цей саміт, буде там особисто. Ну і щодо також новин в Україні. Сьогодні повідомили в Міністерстві оборони, що тепер можна оформити військово-обліковий документ з QR-кодом у ЦНАП всього за 15 хвилин. Тобто ви там можете оновити свої дані, якщо все окей, то ви відразу отримаєте і військово-обліковий документ. Сьогодні була ініціатива розглянута в Міністерстві оборони щодо продовження терміну оновлення даних військовозобов'язаними ще на 150 днів, але вони цю ідею відкинули. Ну, якщо ЦНАПи будуть ефективно працювати, І ТЦК, ну, в чому я маю зараз поки що сумнів, тому що ТЦК працюють важко, дуже велике навантаження на них, це без перебільшення. І я зараз говорю абсолютно відверто, тому логічно було продовжити терміни оновлення даних. Але якщо ЦНАПи підключаться і буде можна отримати саме військово-обліковий документ з QR-кодом, то в принципі все ок. Далі тільки потрібно налагодити роботу ВЛК. Ну а там непахане поле, на превеликий жаль. Неоране поле, перепрошую. Отакі основні новини, друзі, на сьогоднішній день, 25 червня, вечір на 21:00. Що не встиг сказати, що б ви хотіли поточнити, будь ласка, пишіть у коментарях, на що б хотіли звернути увагу і мою, і нашої громади. Нас тут вже майже 132 тисячі, я вам за це дякую, що ми зростаємо. Пишіть, будь ласка, я обов'язково буду читати ваші коментарі, по можливості реагуватиму на них. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!